Ну що ж, давайте розбиратися. Увесь світ, абсолютно все, що нас оточує, складається з хімічних елементів. Але всі вони, по суті, діляться на два величезні, абсолютно різні табори. Сьогодні ми зазирнемо у цей фундаментальний поділ – метали проти неметалів. Почнемо з чогось простого. От подумайте, що спільного між блискучим гнучким листом алюмінієвої фольги і, скажімо, невидимим повітрям? Ну, на перший погляд, абсолютно нічого. І саме ця разюча відмінність і є ключем до нашої сьогоднішньої розмови. Просто подивіться на це. Зліва алюміній, типовий метал блискучий, ковкий, такий знайомий. А праворуч сірка, класичний представник неметалів, тьмяна, жовта, крихка. Ці візуальні відмінності – це, знаєте, лише верхівка айсберга. І щоб зрозуміти, звідки ж беруться ці відмінності, нам потрібна якась карта. І в хімії, повірте, така карта є. Це періодична таблиця елементів. Вона організовує буквально все, що існує, за дуже чіткими правилами. Ось вона, у всій своїй красі. Кожен цей квадратик – це унікальний будівельний блок нашого Всесвіту. Може здатися, що це щось складне і заплутане, але насправді в ній є один простий ключ, який усе розставляє по місцях. І зараз ми розкриємо головний секрет цієї таблиці. Є одна єдина лінія, яка миттєво перетворює цей, на перший погляд, хаос на ідеальний порядок і пояснює практично все. Ось і вона. Ця умовна діагональ від Бору до астату – це такий собі великий кордон. Все, що ліворуч – це метали, і їх, як бачите, переважна більшість. Все, що праворуч – не метали. А ті елементи, що притулилися просто на цій лінії, називають металоїдами. Це справжнісінькі хамелеони, що поєднують властивості обох світів. Ми до них ще повернемося. А поки що давайте дослідимо обидві великі території.
Почнемо з більшої території на нашій карті, з королівства металів. Це ж буквально основа нашої цивілізації від хмарочосів до смартфонів у наших кишенях.
От візьмемо, до прикладу, алюміній. Він неймовірно легкий, але при цьому напрочуд міцний. Саме тому з нього роблять літаки. І це, по суті, і є типова суперсила металів.
А ось вам і чемпіон із гнучкості – золото. Тільки вдумайтеся в цю цифру. З одного єдиного грама золота можна витягнути дріт завдовжки 3 кілометри. Це ж неймовірно, кращої ілюстрації пластичності металів і не придумаєш. І це ще далеко не всі. От, наприклад, калій, він такий м'який, що його можна різати звичайним ножем, наче масло. Або алюміній – легкий і водночас міцний, ідеальний для літаків. А є осмій – справжній важковаговик, один із найщільніших елементів узагалі.
Отже, давайте підсумуємо їхні ключові властивості. Майже всі метали, за одним цікавим винятком, про який ми ще поговоримо, тверді за кімнатної температури. Вони мають характерний блиск. Вони чудово проводять тепло й електрику, саме тому пательні та дроти роблять із них. І, звісно, вони пластичні, тобто їх можна кувати, витягувати у фольгу чи тоненький дріт. А тепер стрибаємо через наш кордон. Ласкаво просимо у світ неметалів, і тут усе, ну, зовсім інакше. Неметали – це просто світ різноманіття. Вони можуть бути чим завгодно, твердими, як оця крихка сірка, рідинами, як от бром, або ж газами, як кисень, яким ми з вами дихаємо. Їхній світ набагато строкатіший.
Але і інші неметали вміють дивувати. Є, наприклад, йод, який при нагріванні просто зникає, перетворюючись на хмару фіолетової пари. Є фосфор, який вміє світитися в темряві. Ну і, звичайно, наш старий знайомий оксиген, який дає нам дихання у вигляді О2 і водночас захищає планету у вигляді озону О3.
Давайте порівняємо. На відміну від металів, неметали не мають блиску. Вони ізолятори, тобто погано проводять і тепло, і електрику. І якщо спробувати їх зігнути, ну вони просто розсиплються на крихти. Тобто повна абсолютна протилежність металам.
Здається, все просто і зрозуміло, так? Метали такі, неметали інакші. Але ж хімія не була б такою цікавою, якби в ній не було своїх бунтарів. Є елементи, які просто обожнюють порушувати правила. Давайте подивимось на найцікавіших із них. Знайомтеся, ртуть. Так-так, це метал, але за кімнатної температури він рідкий. Це єдиний такий виняток, і він чудово доводить, що навіть у королівстві металів є свої диваки.
А тепер підходимо до найцікавішого неметалу. Його унікальність пояснюється явищем, яке називається алотропія. Звучить складно, а насправді все просто. Це, знаєте, ніби один і той самий талановитий актор, що може грати абсолютно, ну от геть різні ролі. І головна зірка цього шоу – карбон. З одного боку, це м'який, темний графіт у звичайному олівці, а з іншого – алмаз – найтвердіша природна речовина, прозора й блискуча. Подумайте тільки, той самий елемент, просто його атоми по-різному з'єдналися між собою.
І це ще не все. Графіт готує нам ще один сюрприз. Пам'ятаєте, ми казали, що неметали – це ізолятори. Так от, графіт порушує і це правило. Завдяки своїй особливій шаруватій структурі він може проводити електричний струм. Ну, не так добре, як мідь, звісно, але цього достатньо, щоб використовувати його в електродах. Це ж просто ідеальний приклад того, що все в хімії вирішує структура.
Гаразд, але яка з усього цього користь? А така, що саме на цьому поділі тримається увесь наш технологічний світ. Ми використовуємо провідність металів для дротів, їхню міцність для будівель, ізоляційні властивості неметалів для безпеки. А унікальні властивості тих самих металоїдів, що на межі, дозволили нам створити напівпровідники, а це ж серце будь-якого комп'ютера. Цей фундаментальний принцип буквально побудував світ, у якому ми живемо.
Їх називають металоїдами або напівметалами. Вони живуть прямо на кордоні, між двома світами. І знаєте що? Вони взяли найкраще від обох. Саме ця їхня подвійність робить їх незамінними. От, наприклад, силіцій. Без нього не було б ні комп'ютерів, ні смартфонів. Уся наша цифрова ера тримається на цих невизначених.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Наш світ існує саме завдяки цій різноманітності, цьому балансу. Нам однаково потрібні і ті, і інші. Метали – це наш скелет, наші міста, наші інструменти. А неметали – це наше дихання, вода, їжа, саме життя.
І наостанок просто задумайтесь: метали створюють наші технології, неметали створюють наші тіла. А тепер на мить уявіть, що один із цих типів елементів зник. Чого б не вистачало? Мабуть, цей уявний експеримент найкраще показує, наскільки все у нашому всесвіті є важливим і взаємопов'язаним.